Маленькі Ірисочки, вітаю вас на каналі Іриска. Сьогодні я розповім вам історію пригод та фантазій, що навіть в Майнкрафті захочете поринути в такий світ. Але поки що беріть собі чаю, какао чи каву, захопіть щось смачненьке. І я вам бажаю смачного. Готові? Тоді вперед! Слухаємо історію, що змусить вас поринутись в реальний час цього світу. Мілана, доганяй мене, <laughs> ха-ха, спіймаєш мене. Ай, якби не дерево, то я би втік. Догнала, тепер ти вода. Мілана, чуєш, що за звуки? Дивись, камінь падає. Що це? Давай підемо подивимось. Пішли. Аж цікаво, що за метеорит пролетів. А може, це інопланетяни? Не видумуй такого, не існує, ти ж це знаєш. Вау, він світиться, що це за метеорит? Не знаю, перший раз такий бачу. Метеорит. О, дивись, Мілан, там щось є. Дивись, що це? Вау! О, це часи! Як часи опинились в метеориті? Мілан, бери часи і йдемо додому. Подивимось в книжках, що це за метеорит і часи. Мілана, щось знайшла? Ні, нічого. А може, в бібліотеці є? Мілана, ти геній, давай тоді після школи туди підемо. Давай, все, договорились. Після 15:10 в бібліотеці зразу бути. Мілан, тобі пора додому, уже пізно. Добре, бувай, не забудь, коли ми зустрінемось. Добре, давай, Мілана. Щось знайшов? Я ні. Тоже так само. Давай далі дивитись. О, я знайшла щось. Дивись, це ж ті самі часи, які ми знайшли в лісі. Так, це вони. Вау, та ці часи вже мільйони років тому існують. Як вони дожили до наших часів? Часи в тебе вдома? Нам треба подивитися, як вони роблять. Пішли до тебе. Пішли, бігом. Уже не терпиться їх роздивитись. Чекай, дивись. Там письмо. Що там написано? Ні, ні, Мілана, біжимо в лікарню. А що сталося, Крісто? Я тобі по дорозі розповім. Що з ними сталося? Вибачте, але ваші батьки в комі. Ми не знаємо наскільки, але я співчуваю вам. Вибачте, я маю йти. За що так? Якби не ці часи, то б вони були живі, а ми були вдома з ними.
Все гаразд, не плач. Це не часи винні. Всяке буває в житті. Давай підемо додому. До мене, може, там трошки заспокоїшся. Добре, пішли. Я так не можу без мами. Так больно. Тоже, але поки ми разом, не так больно зараз. Вот чай, заспокойся, все добре. Ага, буде. Добре. І так больно, а ти ще ці дурні часи сюди приніс. Що ти будеш з ними робити? А вдруг в книзі було написано, можна якось перемотати час. Чи як воно так називається? Ти що думаєш, що ці старовинні часи ще роблять? А ну дай сюди, я їх викину подальше. А! <coughs> Мілана, все добре? Ти як? <coughs> Так, все добре. Що це було? Може, побіжимо звідси негайно? Так, біжимо швидше, поки ця криша на нас не впала ще. Стійте, куди ви тікаєте? Ми ще навіть не поговорили. Ти хто? І що тобі потрібно від нас? Нічого такого, лише ці часи потрібні. Якщо віддасте ці часи, будете живі, а якщо ні, мені прийдеться з вами розібратися. Ну так що виберете? Ні, ніколи вони тобі не належать. Тоді мені прийдеться вас знищити. Чи Найлтон, знищ їх і забери ці часи. Може, краще віддамо ці часи? Ні, це ми знайшли, значить, ми їх не віддамо. А! Де це ми? Чекай. Як це може бути? Ці часи працюють? Не знаю. Чекай, чуєш звуки? Це вони, як вони сюди потрапили? Мілан, біжим швидко. Давай, біжим. А куди нам біжати, якщо тут так багато дерев? Ми тут загубимось. Ні, не загубимось. Давай, біжимо далі. Фух, давай відпочинемо тут. Вау, диви, який водоспад. Як гарно. Де це ми? Я не знаю, але тут так гарно. Думаю, вони поки нас не знайдуть. О, давай там переночуємо. Ну, не знаю, а може, тут є монстри в пещерах. Давай тоді перевіримо. Тільки тихо ходи. Тут. Тс. Нікого, може, ти прав. Я так хочу додому. До мами, до всіх. Я так не можу. Я знаю, але ще досі не розумію, як ним користуватися цими часами. Думаю, ми ще повернемось додому. Тоже так думаю.
Як ти працюєш? І що ці за люди, які хочуть забрати ці часи? Що в ньому є таке багато запитань, а відповіді мало. Ладно, піду спати. Мілана так мило спить. Ладно, завтра треба щось вирішувати. Мілана, просипайся, нам треба відправлятись назад додому. Встаю, встаю уже. Добрий ранок тобі. І тобі, все, йдем. Як думаєш, наші батьки вже не в комі і все, що буде, якщо вони побачать, що нас немає? Не знаю. Потім побачимо, коли зрозумію, як цей годинник працює. Тс, Мілана. Ще щось тут є, тихо. О, вот і ви. Віддайте ці часи, і ніхто не пострадає. Ні, ніколи ми не віддамо. Навіщо вони тобі? Ти дуже хитрий, але я не розказую свій план нікому. Поки. Не віддаси годинник негайно. Мовчите, тоді я сам заберу вас. Ха-ха. Ха-ха. Щось зроби, будь ласка. Крістов, не стій. Я нажимаю, нічого не виходить. О, да, вот. Получилось. Я тепер знаю, як вони працюють. Мілан, все добре? Мілан? Мілана! Що з тобою? Що мені робити? Що? Я знову їх чую. Як вони сюди потрапляють? Ладно, Мілана, все буде добре. Швидко біжим. Я більше не можу. Фух, боже, я так стомився бігти. Ще носити Мілану на руках. Це так тяжко. Крістоф, що ти робиш? І нащо ти мене досі тримаєш? А, ой, з тобою все добре? Я це тобі стало погано, і ще цей злодій якось оказався тут. І от. Тоді не вибачайся, я вже все зрозуміла. Тоді йдемо далі, не будемо вже стояти тут так. Добре, йдемо. Ей, Крістоф, чуєш? Що за звук? В кущах. Я теж не розумію. Що це? Давай підійдемо ближче. Давай. А, що це таке? Хах, ти бачила своє обличчя. Лана, а що ще люди забули в світі там? Бломбо. Чекай, світ. Там бломбо? Так, цей світ.
Я Чімбор, лис із п'ятами хвостами. А вас як звати, люди? Як ви сюди потрапили? Я Мілана, а це мій друг Крісто. Ми тут через той годинник, який телепортнув нас сюди від злодія. Чекай, годинник? Ні, не може бути. Ідіть за мною, негайно. Чімбор, кого ти привів? Люди? Давно в нас не було ще людей. Містере Лакус, ці люди знайшли такі часи. Ці часи. І Крімлі повернувся знов. Що? Ну як? Мефіст же загубив ці часи. Як? Покажіть мені їх. А вдруг ви брешете? Не може бути. Якщо часи у вас, тоді і Крімлі тут? Так, він. А нащо йому ці часи? Він спеціально хоче знищити всі виміри і бути королем часу. Але Мефіст його переміг. І часи сховав далеко, де він би не знайшов їх. А можна якось його знищити? Ха, ти його думаєш знищити? Його ніяк не знищити. Просто ніяк. Дуже гарне питання задала Лотос. Ха. Я їй хотів сказати, що вона смішна дуже. Ха-ха. А вдруг вона має рацію, вдруг його можна знищити? Якби був спосіб, Мефіст уже давно його би знищив. Все, хватить питань, ідіть уже. Нам немає куди йти. Ще Крімлі тут, якщо він часи забере у нас. Подумайте, будь ласка. Добре, Лотос, ти хитра і розумна. Можете залишитися, поки Крімлі вас не знайшов. А чому вона Лотос? Не можна по ім'ям нас називати? Олень Лакус перше за всі роки бачив таких людей, особливо і так називає. Заспокойся, все добре. Ей, я не олень. Та ладно. Добре, покажіть, де ми переночуємо. Фух. Ну, це домики грибні. Як вони в таких живуть? Ладно. На добраніч, Мілан. Надіюсь, ми його переможемо. На добраніч, Крістол. Тоже надіюсь. Добрий ранок, Мілан. Вставай уже. Нам треба якось вернутися додому. Не кричи, встаю уже. Не дав поспати. І так, нам потрібно якось додому попасти. Крістоф? Обережно, Крімлі нападає.
А? Ай, Крісто, ні, вставай. Ха-ха, тепер віддай часи мені. Тобі вже ніхто не допоможе. Час віддавати їх. Ні, я їх не віддам, не чіпай їх. Тоді я сам їх заберу в тебе. Нарешті вони мої. За всі ці роки. Ні. Залиш ці часи негайно. Ха-ха, ти мене не переможеш. Даже я цими часами всемогутній. Тобі мене не перемогти. Навіщо вони тобі? Ті часи нічого не зроблять тебе кращим. Знайди когось собі, щоб бути разом, а сили тобі нічого не дадуть. Не затьмарай мені мозги цими словами. Я тебе знищу раз і назавжди. А, зупинись, поки не пізно. Ні, ніколи. Ха-ха, я непереможний. Ні, ти їй ніколи не зробиш больно. На ти. Ні, ай. Ти мене не переможеш. Ти нічто вообще. Валюти вообще не маєте існувати. Ні. Ми так і тебе переможемо. Я і так тебе вже і так можу перемогти. На тобі. Да, я зупиню тебе раз і назавжди. На тобі і не повертайся. Що? Де? Ні. Як це? Неможливо, як ти це зробила? Да, Мілана, ти молодець. О, господи, я думала, уже все. Але ти молодець. Дякую, Крістол. Вертаємось додому скоріше. Так. Так, скоріше давай. Вот. Ай, Мілан, ти в порядку? Ну, падати неудобно було, правда. А ти, Крістоф, як ти? Та все добре. О, господи, діти, це ви? Де ви були? Вже 4 дня минуло, о, господи. Добре, що все добре з вами. Я думаю, може вам відпочити, бо ми ще... Це все не вірю, може це неправда. Знаєш, я хотіла дещо сказати, хоч що не було з нами. Я тебе люблю. Мілан, і я тебе люблю. Якщо знову ще станеться щось з нами, знай, ми можемо повернутися назад. І от кінець історії. Надіюсь, вам понравилось. І хочу вам побажати вам удачі, гарного вам настрою та дня. З вами я була Іриска. Всім щасливого дня. Та всім пока-пока!